Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект, який містить так звані соєві правки, які запроваджують експортні мита на сою та ріпак. Ключове, що змінює цей законопроект, встановлення експортного мита в розмірі 10% від вартості насіння сої та ріпаку або кользи, це один з видів ріпаку для трейдерів. Є думки різні, одні народні депутати за, одні проти, але маємо вже соєве мито, як це прозвали у ЗМІ. Бо давайте будемо розбиратися, це плюс чи мінус для наших аграріїв, для нашої економіки. Разом з головою асоціації «Дунайська соя» Володимир Пугачов доєднується до нашого етеру. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Я сказала, що є депутати з різними позиціями, навіть з однієї партії. Наприклад, один із співавторів закону, народний депутат від партії «Слуга народу» Кисилевський, він за. На його думку, мито позитивно позначиться на аграріях, бо стимулюватиме внутрішню переробку і позбавить логістичних ризиків експорту під час повномасштабної війни. Водночас держава матиме додаткові надходження 7 мільярдів гривень щороку. Його однопартієць також від «Слуги народу» Соломчук проти і голосував, очевидно, проти. На його думку, не можна вводити такі мита через те, що це вдарить по малих і середніх фермерах. Саме вони останні 5 сезонів сіють олійні культури, не отримуючи при цьому великих прибутків. Тож, пане Володимире, є дві позиції, в принципі, експерти десь діляться так на дві позиції. А як бачите ви, що це нам дасть у підсумку?
Щиро дякую за питання. Тема дійсно актуальна, враховуючи останні новини, підпис президента вчора. Отже, навіть незважаючи на те, що думки законотворців розділились, є факт, тобто проект закону прийнятий Верховною Радою, проект закону підписаний президентом, тобто наступна стадія – це його публікація і введення в дію. По-перше, я зазначу, що наша асоціація «Дунайська соя» не була долучена до розробки або консультацій щодо законопроекту, тому будемо коментувати вже по факту ситуацію, яка склалася. Дійсно, ви абсолютно праві. В Україні з початку повномасштабної війни з 2022 року суттєво збільшились посівні площі під соєю і суттєво збільшилось в цілому виробництво цієї культури. Чому, в принципі, це, мабуть, єдина культура, яка продемонструвала зростання в агросекторі за останні 3 роки. Чому? Перше, це дуже привабливі ціни. Друге, ця культура, вона не виснажує ґрунт, а навпаки, вона є азотофіксуючою культурою, тобто для наступника цієї культури потрібно менше добрив вносити господарству, вносити фермеру. Тобто це є певний плюс, це є певна економіка, певна економіка рахується. А з іншого боку, якщо дивитись на внутрішнє споживання і експорт, Україна повністю самозабезпечена в цілому продовольчою продукцією і в тому числі соєю, за нашими розрахунками, за розрахунками експертів нашої асоціації, десь близько, десь ми виробляємо десь 4-5 разів більше, ніж споживаємо внутрішньо. Тобто, в основному це наша експортоорієнтована культура, основним споживачем якої є Європейський Союз. Тобто, як сої, соєвого бобу непереробленого, так і продуктів переробки. Це соєвий шрот, який потім йде на відгодівлю, на виробництво кормів для тварин, так і соєва олія, споживання якої в Європі, харчове споживання не є досить розвиненим, у нас інші смакові звички, але вона активно використовується для біопалива, для різної хімічної промисловості, для виробництва пластмас. Тобто, по великому рахунку, Україна є нетто-експортером сої та продуктів її переробки. І ось тут дуже цікаво буде в цілому потім подивитися на баланс, на результати введення експортного мита, тобто наскільки змістилася саме структура між сировинною продукцією, між соєвим бобом до продуктів переробки. В той же час основним ринком споживання її є Європейський Союз. Це, в принципі, номер один імпортер, який є імпортозалежний від цієї культури. 40 мільйонів внутрішнього споживання тонн сої на рік в Європейському Союзі, при їх внутрішньому виробництві 3. Отже, зовсім поруч з нами на західному кордоні є величезний споживач цієї продукції, який, в принципі, готовий споживати як соєві боби, так і продукти переробки для свого тваринництва.
Добре, а от, пане Володимире, для нас це що? Тому що є ще одна думка, що навпаки ми маємо розвивати всередині в себе і просто давати не тільки сировину за кордон, а давати готову продукцію. Тому що з однієї сторони ми їм даємо сировину, а вони вже нам продають готову продукцію з нашої сировини. А нам треба розробляти повністю весь свій цикл тут і давати європейцям як і сировину, так і готову продукцію.
Ви абсолютно праві, повністю завжди необхідний баланс у всьому. Безумовно, чудово було б розвинути виробництво все своє і в тому числі навіть індустріальної продукції, але ж ми живемо в реаліях, в яких живемо, і будь-які наміри вони мають підкріплюватися і законодавчою базою, і фінансовою базою, і намаганнями, і людьми, і всім-всім-всім іншим. Знову ж таки, повертаючись до балансів наших торгівлі харчовою і агропродукцією, з тим же Європейським Союзом, да й в цілому торгівля агропродукцією в нас є позитивною. Тобто Україна все одно продає більше агропродовольчої продукції, навіть в сировинному чи не в сировинному вигляді, ніж купує. З іншого боку, дуже часто порівнюють з такою величиною, як вартість тони експорту української агропродукції. Безумовно, тона переробленої продукції коштує дорожче на експорті. Хоча, з іншого боку, дивлячись на кон'юнктуру аграрного ринку, не завжди в переробника є маржа переробки. Тут ми можемо відійти від сої, повернутися до прикладу соєвої олії в цьому році, коли точніше, вибачаюсь, соняшникової олії в цьому році, коли ціна насіння соняшнику була настільки великою, що з кожною тонною виробленої соняшникової олії переробники йшли в мінус. І, до речі, це спонукало збільшення переробки сої в цьому році такими більш економічним методом, просто коливаннями ціни на продукцію. Тому, як я сказав, поки що дуже важко дійсно оцінити економічний ефект. Є, і ми читали, і ми знайомі з різними економічними моделями розрахунків, що ж це дасть в цілому на макроекономічному рівні державі. Цікаво подивитися буде в кінці, там через рік, наприклад, порівняти, що дійсно отримала держава, скільки надходження податкових платежів, чи відбулося скорочення посівних площ під соєю, чи не відбулося, тому що є і такі фактори від різних експертів. Ну, як я кажу, питання досить воно багатофакторне і дійсно цікаво дивитися в кінці макроекономічний ефект.
А що кажуть самі аграрії? От, можливо, ви мали можливість з ними спілкуватися, вибачте за тавтологію, так? І як самі безпосередньо люди, на яких відобразяться оці соєві мита, на це реагують? За, проти, чи це залежить від масштабів посівних площ?
Дійсно, думки дуже сильно відрізняються, ви також праві в цьому. Варто зазначити, що, ну, от, по-перше, ще подивимось на текст законопроекту опублікований, але варто зазначити, що в законопроекті міститься пересторога, що якщо виробник сам виробив цю продукцію і її експортує, ніби як експортне мито не має накладатися. Тому, безумовно, спілкуючись з різними аграріями, залежить від того, чи вміють вони продавати і працювати напряму з експортним ринком, чи вони працюють через трейдера, чи через брокера. А через це думки повністю різняться від категорично негативних до категорично таких, що а на нас це не вплине.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, якщо говорити про маленькі господарства, невеликі господарства, для них наскільки це може бути відчутним ударом? Тому що от я читала позицію народного депутата, який проти, він каже, що це навпаки б'є малий аграрний бізнес, який займається соєвими культурами. А от великим підприємствам, які зазвичай є іноземними, це абсолютно ніяк.
Ну, тут є певна слушна думка, в якому контексті? В тому, що маленькому фермеру не так просто сформувати експортну партію. Ну, зрозуміло, що тонну, 2 тони ніхто за кордон не буде купляти, тому що треба забезпечити логістику, треба забезпечити контракт, треба забезпечити валютний рахунок, треба забезпечити виконання контракту. Тобто цілком можливо, що навіть немає інституційної спроможності в невеликого фермера це зробити. І зазвичай, що ми бачимо, дуже багато невеликих фермерів, вони працюють з внутрішнім ринком, з внутрішніми переробниками свого регіону. Питання, чи зменшаться ціни, чи не зменшаться закупівельні, Скажу відверто, моніторячи ситуацію, оскільки ж розмова про ці так звані соєві правки почалася вже не перший тиждень і не перший місяць, моніторячи ситуацію, ми бачимо досить різні були коливання цін. Чому не було остаточної впевненості, чи дійсно законопроект буде прийнятий чи не прийнятий, і чи він буде підписаний чи не підписаний президентом. Тобто наразі ось уже один день, як є якесь розуміння ринку щодо державної політики, і відтак, знову ж таки, я думаю, що вже на цьому тижні до кінця місяця буде видно, чи на 10% зменшились закупівельні ціни внутрішніх переробників, чи все-таки вони лишились сталими і продовжують працювати по контрактах, які були.
Соєве мито, воно буде впливати на ціну товару потім в кінцевому результаті? Чи це буде впливати на вартість продукції, яку купують у фермерів безпосередньо? Давайте так, поясню ще раз. Чи європеєць буде платити більше, чи просто нашому фермеру будуть платити менше?
Ну, ось це був основний аргумент противників закону, що закупівельна ціна, особливо внутрішніх переробників в Україні, вона зменшиться на 10%, тому що завдяки дії цього мита. Проте в ось цей момент цих двох місяців, коли була нерозуміння, чи все-таки він буде прийнятий, чи не буде, як я кажу, ми, аналітики нашої асоціації, бачили різносторонні коливання ціни. Ну, просто в ринку не було впевненості, куди він буде рухатись. Поки що важко сказати все-таки, на якій точці ринок зупиниться.
Якщо для європейців буде ціна дорожча, вони будуть шукати альтернативи десь, де купляти, чи все одно?
Тут така ситуація. Україна, незважаючи на масштаби нашого агровиробництва, не впливає на коливання ціни на ринку сої. Є величезний виробник Бразилія з врожаєм 169 мільйонів тонн цього року, при українському врожаї 6 або 7 мільйонів тонн за різними оцінками. Тобто, ну, ми можемо порівняти, що це навіть не 10% світового виробництва.
Не капля в морі.
Тому тут з соєю ми просто слідуємо цінам, які є, слідуємо кон'юнктурі, яка залежить як від біржової ціни, так від премії за логістику, від ситуації з блокуванням чи розблокуванням Чорного моря. Тобто, знову ж таки, багатофакторність, але тренд ціни слідує просто за світовою біржовою ціною. Тому тут вплив саме на бажання ринку Європейського Союзу купляти чи не купляти українську сою чи продукти її переробки буде, в принципі, залежати в цілому від можливості українських виробників і експортерів налагодити гарні контакти з Європейським Союзом, з європейськими покупцями.
А чи був у нас такий досвід, коли вводилися ці так звані соєві мита?
Був досвід непрямих мит. У нас було 19, 20, 21 рік, коли було скасовано повернення ПДВ експортерам олійних культур. І на той момент це, в принципі, ж факт, який показаний, відбулося скорочення посівних площ під сою, причому суттєво, з 1,8, з 2 мільйонів до 1,3 мільйони. Тобто, ну так, десь 40% скоротилися. Але, знову ж таки, то було не прямі мита, це було просто не повернення НДС. Зараз ситуація, ну, вона трошки інша, все-таки це пряме експортне мито.
Добре, якщо говорити про площі під соєві культури, є зараз загроза, що знову буде скорочення цих, зменшення кількості площ, і як взагалі війна, повномасштабні дії вплинула на те, де вирощується соя?
Ми, як асоціація, яка, в принципі, її мета є розвинути європейський ринок виробництва і споживання сої, для того, щоб все-таки подолати проблему самозабезпеченості чи посилити самозабезпеченість Європи соєю, ми дуже сподіваємося, що оці фіскальні фактори, податкові фактори чи експортні мита, вони не призведуть до скорочення площ під соєю, тому що в Україні дуже позитивна динаміка, причому динаміка позитивна не лише по площах, динаміка позитивна і по врожайності. Тобто українські агровиробники, вони підсилюють свої знання, розуміння, вони адаптувалися вже навіть до кліматичних змін, і це відображається в натурі, в тонажі виробленої продукції. Щодо впливу повномасштабної війни, насправді соя в основній масі вирощувалася в західних і центральних регіонах. В принципі, це також пов'язано з кліматичними змінами, оскільки степова зона рухається більше на північ України, десь близько на 250 кілометрів за останні 300 років вже змістилася степова зона, що з одного боку створює надскладні умови господарювання для фермерів в Херсонському регіоні, в Миколаївському, в Запорізькому, на додачу до бойових дій. Тобто, ну, це ж майже неможливо там вести умови господарювання аграрні. Але, з іншого боку, відкриває певний потенціал виробників в Львівській області, в Рівненській області, в Тернопільській, які все більше і більше розширюють площі під цією культурою і досить позитивно, досить успішно її вирощують.
А взагалі потрібно якісь державні підтримки для аграріїв, які займаються соєвими культурами? Як ви бачите, щоб з однієї сторони ми хочемо розвивати цю галузь, шукаємо якісь альтернативи, там мито, принаймні так говорять ініціатори цього законопроекту, що вводимо мита, аби розвивалася галузь всередині. Але чи всередині для безпосередньо цієї людини, яка працює на землі, створені умови для того, аби розвивалася галузь?
Ну, там треба розуміти, що держава в цілому є зараз в дуже складних умовах. Ми ведемо повномасштабну війну, і Тут, по-перше, дуже подяка всім партнерам, які підтримують Україну і дипломатично, і фінансово, і політично, і технологічно, всім, всім, всім. А щодо бізнесу в Україні, аграрного бізнесу, ну, насправді тут також є різні думки. Можливо, я особисто певний противник таких прямих фінансових стимулів. У нас є приклад чудовий Європейського Союзу, де є дотаційна аграрна галузь. І що ми бачимо, незважаючи на, наприклад, ці ж прямі дотації виробникам бобових культур, виробникам сої в Європейському Союзі, максимум, що вони змогли досягти за останні 5 років, враховуючи спільну аграрну політику минулих років, ну, там на 10% зросли всього лиш площі. Отже, все ж таки якісь технологічні умови і все ж таки розвиток знань, розвиток співпраці, можливо, навіть допомога в співпраці з експортними ринками, як продукції переробленої, так і продукції сої сировинної, вона буде більш доцільною для вітчизняного виробника, ніж просто прямі кошти за вирощування чогось. Ну, і це вже ми не говоримо про те, що ці кошти дійсно десь треба буде ще знайти.
А ви, можливо, володієте інформацією, яку суму соя принесла в бюджет України в минулому році?
Ні, на жаль, це я не можу це сказати. Експорт десь був на рівні 4 мільйонів тонн. Яка суму принесла в бюджет, на жаль, не знаю.
Але експорт, він за час повномасштабного вторгнення об'єми зменшувалися, збільшувалися? Як відбувалася кореляція?
По сої росли, оскільки у нас зростало виробництво сої, а споживання сої в Україні воно навіть зменшувалося, оскільки чому? Це ж продукція для тваринництва, зменшувалась кількість населення через вимушену міграцію, зменшувалось виробництво харчових продуктів, але експорт він ріс, і причому експорт, що цікаво, у нас експорт як сировинний, тобто соєві боби, але точно так же і експорт продуктів переробки, соєва олія і соєвий шрот, основний експортний ринок – це є Європейський Союз. І експорт також ріс при рості переробки. Насправді, якщо так подивитись, в цьому маркетинговому році в нас рекорд по переробці сої, тобто майже 2,5 мільйони тонн з внутрішнього виробництва перероблено всередині України. Єдине, що потім більша половина з цього експортована також.
Ну, ясно. А потім до нас приїжджає. Таке туди-сюди.
Ну,
<laughs>
це да. Ну, тут ми вже говоримо про більш складні матерії, про ланцюги уже комплексні доданої вартості, про політику митну, про політику вільної торгівлі. Так.
Пане Володимире, я дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Давайте підведемо такий підсумок. Все-таки соєве мито. От ваша особиста думка. Це за чи проти?
Особиста думка, треба подивитись, чи це принесе вигоду макроекономічну. А про те, що дійсно можна було б покращити в цьому процесі, це його зробити більш прозорим і зрозумілим в цілому для ринку. Тому що 2,5 місяці коливань між прийняттям, неприйняттям, підписанням, непідписанням, воно дійсно, як я казав, несло і цінові коливання, і можливі певні втрати як для переробних підприємств, так і для аграріїв. Тобто все-таки більша прозорість і зрозумілість аграрної політики в цьому процесі, мабуть, стоїть на першому місці.
Дякую, пане Володимир. Нагадаю, з нами був голова асоціації «Дунайська соя» Володимир Пугачов. Говорили про новий законопроект, який містить так звані соєві правки, які запроваджують експортні мита на сою та ріпак. Дякую вам, пане Володимире. Бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.
Щиро дякую.